Під час візиту міжнародної делегації до Харкова гості відвідали низку зруйнованих об'єктів критичної інфраструктури. На одній з локацій Ігор Терехов зазначив, що місто вже має детальний план відновлення системи теплозабезпечення з усіма розрахунками. Та водночас підкреслив, що без підтримки партнерів Харкову буде складно пройти наступний опалювальний сезон без перебоїв.
Рішення, яке було прийнято щодо децентралізації теплопостачання, енергопостачання, єдине можливе, яке є в таких умовах, в яких ми зараз перебуваємо. У нас є чіткий розрахунок, що потрібно для когенерації, вироботки теплопостачання, і є чіткий розрахунок, що потрібно для енергопостачання, щоб більш-менш пройти опалювальний сезон. Крім цього, ми пропрацювали за цей тиждень і знаємо, в яких містах, на яких заводах, на яких виробництвах, в яких країнах є сьогодні необхідне обладнання. Це готове обладнання. Його не потрібно чекати, бо у нас є ще час для того, щоб привести його, встановити, заєднати в єдину систему. Ми сьогодні не можемо собі дозволити жодного дня затримки. Для нас це дуже важливо.
З огляду на ситуацію з електропостачанням, Харків отримає когенераційні установки та інше обладнання для розвитку альтернативної генерації електроенергії, повідомив під час прес-конференції віце-прем'єр-міністр з відновлення України. За словами Олександра Кубракова, працювати над розвитком альтернативної генерації електроенергії в країні почали ще минулої осені. Наразі ж опрацьовується питання щодо передачі Харкову обладнання для газотурбінних електростанцій, а також триває робота з захисту об'єктів енергетичної інфраструктури.
Тому що на сьогоднішній момент тут ситуація найбільш критична. 6 таких установок на сьогоднішній момент вже працює в Харкові. Місто пройшло з ними опалювальний сезон. На сьогоднішній день дві ці установки працюють для забезпечення міста гарячою водою, і під час останніх обстрілів ці установки допомагали автономно надавати електрику та опалення мешканцям міста. Так само продовжимо співпрацю з партнерами, з посольствами, з міжнародними проектами щодо пошуку обладнання, яке необхідне місту для проходження цієї зими.
Харків розраховує на підтримку міжнародних партнерів, звернувся Ігор Терехов до послів. Місту потрібне обладнання, яке, на жаль, не випускається в Україні. І щоб Харків гідно витримав зиму, треба зробити так, щоб у міста була власна система теплопостачання.
We have gotten a very clear message today from our interlocutors that you need more generation capacity before winter, and this is doable.
Ми отримали чіткий меседж від керівництва міста, що вам треба зробити для того, щоб прожити наступну зиму, що вам треба додаткова генерація та когенерації.
There is a plan for it.
І це можливо.
To have decentralized units that are not so vulnerable for I'll do whatever I can to make sure that Denmark will be part of the process that will support needs part of the and let me also mention this facility where we are gathered now.
Це те, що ми можемо зробити, це централізовані такі установки, які дуже важко якось вивести з ладу. І я особисто буду робити все можливе, щоб Данія надала все, що зможе для того, щоб підготувати місто до зимового періоду.
For me, this visit really helped me because it will, after I will, of course, report to my capital.
Я повернуся до своєї столиці та зроблю певний доклад стосовно поточної ситуації, яка є, для того, щоб ми зробили глобальний аналіз, що ми зможемо зробити та чим ми можемо бути корисними та чим ми зможемо допомогти вам.
I will made an overall assessment of the situation for what can be done quickly to help you the most.
І Франція вже робить певні кроки гуманітарної підтримки Україні.
France, of course, is already committed in the humanitarian help, and I can say that in the energy sector, we will continue because you know that how much my country stands for Ukraine.
Також ми будемо продовжувати допомагати щодо генератичної сфери в Україні, тому що ви дуже гарно знаєте, як французи стоять разом з українцями.
Візит такої потужної міжнародної делегації має величезне значення для міста, зауважив Ігор Терехов, підбиваючи підсумки зустрічі. Мер каже, впевнений, що тепер співпраця стане ще продуктивнішою.
Чудово розуміючи, що йде війна, і легко нам не буде, але ми зробимо все можливе і неможливе для того, щоб підготувати Харків до опалювального сезону, щоб зробити так, щоб у Харкова була постійна електроенергія, електропостачання. Так, звісно, ми розробили всі разом такий серйозний план дій. Ми маємо сьогодні надію, що нас будуть підтримувати. Ми стоїмо перед викликами, але я впевнений, що разом ми все це подолаємо. І я впевнений, що Харків буде жити, буде працювати, і що нікому не вдасться зробити з Харкова друга Алеппо і сіру зону.
Міська студентська лікарня Харкова отримала дизельний генератор потужністю 100 кВт. Медзакладу його передали голова наглядової ради ТОВ «Фармацевтична компанія «Здоров'я» Олександр Дуровський та народний депутат України Олексій Леонов.
Ми на собі в місті Одеса відчували повністю, що таке блекаути. Ми знаємо, що таке обстріли постійні. Дуже важко дивитися, як одне з найкращих, найкрасивіших міст України руйнується ворогом, як постійно обстріли йдуть на Харків. Ми постійно комунікуємо з нашими військовими, через Харків їздимо до бригад, спілкуємося, вдячні медичним закладам, які допомагають нашим військовим. І розуміємо, що сьогодні є велика потреба в тому, щоб допомогти такими засобами, як і генератори, для того, щоб могли повноцінно працювати медичні заклади в місті. Це особиста допомога. Я вважаю, що сьогодні кожен і народний депутат, і будь-який депутат в нашій країні повинен допомагати Харкову, допомагати тим містам, які сьогодні найбільше цього потребують.
Потужний генератор буде використовуватися як джерело живлення під час відключення електроенергії для забезпечення безперебійної роботи всього обладнання у медзакладі. У муніципалітеті наголошують, цінують таку підтримку, адже налагоджують роботу усіх медичних закладів так, аби вони надавали необхідну допомогу навіть за відсутності світла.
Від департаменту охорони здоров'я, від себе особисто дуже вдячний депутату народному за таку допомогу, тому що ми живемо в такий період, що є проблеми в галузі енергетики. Без цього генератору ми не можемо надавати якісну медичну допомогу. Тому ми дуже вдячні. Практично всі заклади охорони здоров'я в місті Харкові мають генератори. Але якість залежить від потужності в тому чи іншому випадку. І завжди, коли говориться про якість, ми дбаємо про те, щоб збільшити потужність для того, щоб якісно надавати медичну допомогу нашим пацієнтам.
У міській студентській лікарні наразі надають лікувально-діагностичну та профілактичну допомогу на первинному і вторинному рівнях. Щорічно у медзакладі проводиться понад 500 тисяч лабораторних, близько 30 тисяч функціональних, 22 тисяч рентгенологічних та понад 16 тисяч ультразвукових досліджень.
Зараз ні жодний заклад не зможе працювати без генератора, тому що світло постійно гасне, а люди йдуть і потребують допомоги. В нашій лікарні вона оказується і на первинки, і амбулаторно-поліклінічна допомога, діагностичне консультативне відділення, і стаціонарне відділення на 180 ліжок. І це дуже важливо, що за рахунок генератора ми забезпечуємо непреривний і діагностичний, і лікувальний процес. Тому зусилля мера бачать всі люди, і те, що остається за кадром, як сьогодні, це його справа, що він організовує депутатів, які допомагають. І дуже дякую меру, його команді і всім тим, які організують нам безперебійність нашої роботи.
Незважаючи на всі ці обстріли, незважаючи на те, що вчора наш ворог прицільно вдарив по телевежі, яка була неким символом Харкова. І я нагадую вам, що у 22-му році, десь у березні, теж були спроби влучання у цю телевежу, але нам вдалося тоді зберегти, були певне пошкодження, але ми разом з конструкторами зробили все для того, щоб ця телевежа стояла. Вчора, на жаль, такого не трапилось, і вона, ви вже казали, зруйнована.
Що стосується харків'ян, дійсно, знаєте, є обурення певне тими діями росіян, але незважаючи на все, ми чудово розуміємо, що йде війна, що нам потрібно вистояти, що нам потрібно перемогти. І тому ми дуже сконцентровані, налаштовані на перемогу. У багатьох сьогодні житлових будинках у міста Харкова практично всюди є кабельне телебачення, є інтернет, і люди дійсно використовують і кабельне телебачення, і інтернет-ресурси для того, щоб получати новини. І хочу сказати, так, дійсно, для нас це не який символ, який був, але що стосується засобів масової інформації, взагалі, яку отримують харків'яни, то це практично, ця подія практично не, знаєте, не повлияла на цей процес. Цими подіями, цими обстрілами лякають людей, вони хочуть залякати, вони хочуть, щоб люди виїжджали з міста. А навпаки, все це приводить до того, що люди обурені, що люди ще більш налаштовані, сконцентровані, і ніхто нікуди не тікає, ніхто нікуди не виїжджає. Всі чудово розуміють, що це, знаєте, інформаційна війна проти Харкова і проти України, і фактична війна проти Харкова і проти України. Тому ми налаштовані, як я вже казав, на перемогу, сконцентрована, і все буде добре, все буде Україна. Та ми будемо дуже обережно, дуже обережно, бо ви розумієте, що під час Пасхи можливі обстріли, і ми розуміємо сьогодні, який коварний у нас ворог і як цинічно він обстрілює наше місто. Тому будемо максимально обережними, але святкувати будемо. Звісно, будемо. Ми не бачимо, щоб дуже багато людей виїжджало з міста. Є люди, які виїжджають, є люди, які приїжджають, але нема масового ні від'їзду, ні приїзду. Тому, якщо казати про цифри, то сьогодні в Харкові перебувають, проживають приблизно 1 300 000 мешканців. Так, дуже багато вимушених переселенців. Їх, до речі, у нас 200 тисяч тільки по офіційній статистиці. І дійсно це люди, які з інших областей, це Донецька, Луганська, Запорізька, Херсонська область, де окупована наша територія. Тому вони перебувають у Харкові, їм подобається Харків, тим паче, що чудова погода.
Чергова неспокійна ніч для Харкова. Місто знову опинилося під обстрілом. Два удари по Шевченківському району. Зафіксовано влучання двох ракет на територію житлового комплексу. Пошкоджено три багатоповерхівки, щонайменше 33 приватних автомобілі, кафе, магазини, офісні приміщення. Також постраждало шестеро харків'ян.
Один із центральних районів міста Харкова, це Шевченківський район. Коли я прибув сюди вночі, то дійсно тут були останки ракет, дві ракети С-300, які влучили біля житлових будинків, багатоповерхових житлових будинків. Є руйнації скла, є руйнації вікон. Зараз обслідуємо дахи. Крім цього, був зруйнований газопровід, і нам потрібно було відключити газопровід, бо був витік газу. І зараз працюємо над відновленням газопостачання. Дуже багато руйнацій, дуже багато вікон. На щастя, тяжких поранених немає. Є легкі поранення 6 людей. Вони звернулись до швидкої допомоги. Тут були карети швидкої допомоги, їм оказали посильну допомогу.
Взрыв, пыль, стекло, сыпется все, темень и все.
Вибух, пилюка, скло, сиплеться все, темінь і все.
Мы спали, да, после первого вибуха мы проснулись, подскочили, а второй практически сразу же, тут же расстояние.
Ми спали, після першого вибуху прокинулися, підскочили, а другий практично відразу, ви ж бачите, яка тут відстань.
Причем, что я всю войну здесь, и но такого ужаса не было еще ни разу.
Причому я всю війну тут, але такого жаху не було жодного разу.
Это кровать сына, ну, естественно, мы с женой в соседней комнате, взрыв.
Ось це ліжко сина, ми з дружиною у сусідній кімнаті.
Первая мысль, что с сыном.
Вибух, перша думка, що із сином.
Шторы уже колышет, уже стекол нет, первой волной вынесено.
Штори вже колихаються, скла вже немає, першою хвилею все винесено.
Сын выбегает в коридор, сам не дождавшись, не поняв даже, что происходит.
Син вибігає до коридору, сам, не дочекавшись і не розумівши, що відбувається.
То есть первый взрыв он слышал, что произошло, он даже не обратил внимания. Стекла здесь, но благо хоть не поранился, потому что спросонья бежать в коридор по стеклам тоже так себе затея.
Перший вибух він чув, але не зрозумів, що сталося. Він навіть не звернув уваги, що все у битому склі.
Вот.
Але добре, що він хоч не поранився, тому що спросоння бігти в коридор по склу теж така собі затія.
Ну и следом второй взрыв. Ну, основное, конечно, ну, все целы.
Ну і слідом другий вибух, головне, що всі цілі. Ну а з іншим матеріальним, шибки, двері, розберемося, переживемо.
Ну, остальные материальные стекла, двери, все переживем.
Головне, що всі цілі.
Главное, что все целы.
Такий хаотичний обстріл, він каже о тому, що нас хочуть залякати. І все це, що творять росіяни сьогодні з Харковом, коли вони б'ють, нещадно б'ють по житловим будинкам, по житловим кварталам, це їх мета, щоб люди виїжджали з Харкова. Але вони це ніколи не зроблять. Ми чудово розуміємо, що росіяни можуть завдати ударів. Нам потрібна сучасна система протиповітряної оборони, і цьому каже наш президент, і уряд, і над цим працюють наші партнери. Але Ми не повинні сьогодні скласти руки додолу і чекати закінчення війни. Нам потрібно відбудовувати. Це емоції людей, це люди, які зможуть повернутися до своїх житлових будинків. І це дуже і дуже важливо сьогодні для емоційного стану харків'ян і взагалі для нашого міста.
Харківські науковці згуртували однодумців зі всього світу навколо проблем воєнного Харкова і вже сьогодні шукають шляхи та моделі майбутнього відновлення та розвитку мегаполісу. Восьма міжнародна наукова конференція СЕТ-2024 попри війну пройшла у Харкові та зібрала цього року дослідників з понад 25 провідних університетів світу. Україну представляли науковці з Київщини, Полтавщини, Сумщини і, звісно ж, Харківщини та ще декількох інших областей. Ті, хто не зміг приїхати, доєднались до заходу онлайн. Загальна кількість учасників конференції становила понад 450 осіб.
Вітаю всіх, дуже радий буде сьогодні з вами. Будемо відверті, ніяке місто сьогодні не перебуває в таких умовах, в яких перебуває місто Харків. Але я дуже вдячний вам за те, що ви сьогодні у Харкові, за те, що ви робите. Так, дійсно, сьогоднішні реалії важкі. Але ми чітко, чітко розуміємо, що потрібно робити, щоб розвивати місто, і що потрібно робити, і я впевнений, що ми разом це будемо робити. По-перше, як зберегти місто, як зберегти виші, як зберегти студентство, яка буде економіка міста під час війни, яка економіка буде в майбутньому після війни. Я дуже вдячний сьогодні вам і дуже розраховую на те, що ми разом будемо вибудовувати економічну модель майбутнього Харкова.
Кожного року на конференції, присвяченій видатному харківському науковцю Семену Кузнецю, розглядаються різні питання, розповідає ректор економічного університету. Цього року це глобальні трансформації та стійкість розвитку.
З'ясовується, що тут дуже великі проблеми виникають. З одного боку, у нас глобальні трансформації підштовхують до об'єднання різних країн і галузей на базі розвитку технологій, а з іншого боку, цивілізаційні інтереси різних країн різні. І ми бачимо, з чого фактично війна розпочалася, з того, що інтереси нашого агресора, вони не співпадають з нашими інтересами. І тому оці протиріччя, які є, і є дослідженнями цієї конференції.
Проблемами сталого розвитку займається і професор Харківського університету Микола Афанасьєв. Говорить, ця проблема глобальна.
Це було визначено Організацією Об'єднаних Націй, і це розповсюджується на кожну країну.
Для того, щоб ми жили зараз добре і наше майбутнє покоління теж.
Важлива вона і для України в цілому, і для Харкова, зокрема, каже він. Бо йде війна, та попри все, треба рухатись уперед, пояснює науковець. І важливу роль в цьому відіграє розвиток економічної складової.
Є такий термін резильєнтність, тобто живучість організму, і в тому числі живучість міста, живучість закладів освіти. І, безумовно, без реформування освіти в умовах сьогоднішнього дня і на майбутнє треба обов'язково вживати заходи.
Головний меседж конференції, зауважує доктор економічних наук Людмила Гриневич, це поєднати економістів, освітян, державу та зробити якнайкраще для Харкова, країни.
Моя тема, якою я займаюся в останній час, це цифровізація суспільства в сфері креативних індустрій, в сфері освіти. Це дозволить поєднати всіх в важкі часи і створити умови для розвитку Харківщини, нашої держави і для швидшої перемоги над нашим ворогом.
Усі дослідження науковців, які були представлені на конференції, стосуються саме розвитку України і Харкова після закінчення війни.
Займаюся дослідженням питань менеджменту, цифрової освіти, цифрової трансформації суспільства. Основна думка, основний тезис – це після військового відновлення ми будемо обговорювати питання і шукати моделі після військового відновлення України, допомоги у тому, щоб диджиталізувати процеси, які відбуваються у традиційному форматі, перевести їх у диджитальний формат, що дозволить нам скоротити витрати і підвищити якість.
Доклади учасників – це не просто тези та сухі доповіді. Науковці висували конструктивні пропозиції щодо розвитку міста та країни і кажуть, сподіваються, що їх праця посприяє перемозі та якнайшвидшому відновленню Харкова. У Харкові скасують частину податків для бізнесу. Про це мер міста Ігор Терехов повідомив під час міжнародної наукової конференції «Економічний розвиток та спадщина Семена Кузнеця». Через війну, постійні ракетні атаки, економіка Харкова переживає не найкращі часи, зауважив очільник міста. Проте держава та міська влада активно працюють над тим, щоб підтримати харківських підприємців, які попри часті обстріли та проблеми з електропостачанням залишаються в місті.
Нам потрібне, знаєте, таке важелі, які би дали можливість по-іншому підприємцям розвиватися і залишатися у Харкові. Сьогодні є у нас позитивно, бо було доручення президента, було прийнято рішення Кабінету міністрів, і вчора ми розмовляли щодо того, що ми на сесії міської ради приймемо рішення не до зниження податків і на землю, і на нерухомість, А ми скасуємо ці податки з послідуючим субвенцією державного бюджету. Тобто і влада міста, і влада держави розуміють сьогодні, що потрібно зробити таким чином, щоб люди залишалися у Харкові.
Тож, як зазначив Ігор Терехов, рішення щодо скасування частини податків для бізнесу у Харкові розглянуть вже на найближчому засіданні сесії міської ради.
На великодні свята, в тому числі і на поминальний тиждень, мешканців Харкова просять утримуватись від відвідування кладовищ та не створювати натовпи, адже наголошують, там можуть знаходитись залишки вибухонебезпечних предметів, які зашкодять життю та здоров'ю людей. Так от на території 14-го кладовища в індустріальному районі площею більше 70 гектарів є ділянки, куди взагалі нікого не пускають через небезпеку.
14 кладовище відкрите для відвідування, але ж у нас на одному із кварталів обмежений доступ в зв'язку з тим, що у березні 2024 року був сюди приліт невідомого предмету, який пошкоджив намогильні споруди площею 300 квадратних метрів. Ми огородили цю територію і рекомендуємо сюди не заходити в зв'язку з вибухонебезпечними предметами, які можуть тут залишитися. Там може бути все, що завгодно. Тобто воно небезпечне задля людей, які сюди приходять і які тут можуть знаходитися.
Тож, аби убезпечити харків'ян, представники КП просять не наражати себе на небезпеку, особливо у святкові дні.
Відповідно до порядку, тобто ми зачинені будемо в Пасху 5 травня. В зв'язку з тим, що кожен день є воздушні тривоги, є прильоти по місту Харкову, і в зв'язку з тим, що тут можуть знаходитися більша кількість людей, ми рекомендуємо просто не відвідувати це кладовище в пасхальні та поминальні дні задля безпеки мешканців Харкова.
Такі рекомендації для харків'ян, наголошують комунальники, стосуються усіх 17 кладовищ Харкова, в тому числі і ще кількох поховальних ділянок, які підпорядковані цим кладовищам. Деякі з них, нагадують у КП, взагалі закриті для відвідування вже кілька років.
На трьох кладовищах, підпорядкованих комунальному підприємству «Ритуал», відвідування кладовищ заборонено. Це 13-те кладовище, це 15-те кладовище, це 17-те кладовище. Також заборонено відвідування польського меморіалу жертвам політичних репресій та тоталітаризму. Воно теж закрите для відвідування. Всі інші кладовища відкриті для відвідування, а для поховання відкрите 18-те кладовище.
Зачиняють кладовища і через те, що їх території потрапляли у зону бойових дій, а у весняний період може статися так, що вибухові пристрої просто будуть непомітні поміж трави.
На 15-му, на 17-му кладовищі на їх території були активні бойові дії Під час 22-23 року. 13 кладовище, там були прильоти біля нього, і там можуть теж знаходитись залишки вибухонебезпечних предметів. На польському меморіалі, воно знаходиться в П'ятихатках, там теж були бойові активні дії, і тобто там теж знаходили не розірвавшися вибухонебезпечні предмети.
При цьому на території кладовищ, наголошує спеціаліст, регулярно знаходяться працівники, які слідкують за належним станом ділянок.
Комунальники працюють, комунальники підтримують благоустрій, вивозиться мусор, коситься трава, завозиться туди пісок. Все робиться для того, щоб кладовища знаходились в доброму стані і працівники там працюють.
Втім, незважаючи на це, наголошує представник профільного КП, жителів Харкова просять бути максимально обережними та уважними.
Попри те, що воно зараз не функціонує, система повинна бути у працюючому стані. Харківські енергетики продовжують роботи з відновлення мереж зовнішнього освітлення. Як тільки буде можливість та головне потужності для Харкова та країни в цілому, його увімкнуть. Тож часу гаяти не слід, кажуть міські комунальники. А роботи немало, аби все привести до ладу.
З початку цього року ми відновлюємо освітлення мережі, замінюємо пошкоджені світильники, замінюємо опори у селищі Данилівка. Це основний об'єм роботи в цьому році. З початку року було відновлено освітлення на 60 вулицях селища Данилівка, що складає приблизно 1500 світильників та 60 кілометрів електричних мереж. У тому числі відновлення і працює освітлення на 21 об'єкті. Враховуючи останні обстріли Російської Федерації, ми не можемо перевірити та провести роботи з пусконаладки на 49 об'єктах. Тому, як тільки дозволить Харківобленерго вмикати освітлення, ми проведемо роботи з пусконаладки та увімкнемо на селище Данилівки ще 1500 світильників. Це складає приблизно 62 кілометрів електромереж.
На жаль, в даний час вуличне зовнішнє освітлення знаходиться в режимі блекаута, проте ми повинні проводити роботи у дотриманні робочого режиму освітлення, ліквідування аварійних наслідків та відновленню освітлення на діючих ділянках зовнішнього освітлення. Підприємство працює щоденно, проводиться дуже великий обсяг робіт, і треба розуміти, що ці роботи проводяться або планово, або аварійно і потребують дуже багато витрачання часу на це. За перший квартал поточного року ліквідовано більше ніж 900 аварійних випадків, змонтовано більше 300 освітлювальних приладів, проведено роботи з підготовки мереж після зимового періоду, тобто в рамках проведення акції «Зелена весна», проведено фарбування елементів, проведена заміна непрацюючих освітлювальних приладів, проведено кронування дерев в охоронну зону ліній зовнішнього освітлення. Підприємство продовжує виконувати роботи з відновлення освітлення на території постраждалих мікрорайонів і участків. Також з 1 травня підприємством будуть виконуватися роботи по підготовці мереж к осінньо-зимовому періоду 24-25 років.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Віталій Грунь та Юрій Бабикін. Харків. Новини.